Друзі, всім привіт! З вами Венсі. Сьогодні ми будемо грати на молоті з адаптивною перезарядкою. Так, запікався я в каточку, це в нас режим регбі. Так, і ми летимо на ворожий респаун. Подивимося, як себе покаже цей молот. Минулий раз, коли я записував відео по цьому молоту, то він дуже гарно себе показав. Нагадаю, що цей пристрій пришвидшує перезарядку вашої обойми, якщо ви знищуєте суперника. Так. Сьогодні я граю на дроні захисник, тому що я дуже багато грав в ДМ режим, бо мені потрібні були кристали для івента. У мене стали закінчуватися аптечки, бо Гіперіон дуже багато їсть. Тому я став грати трошки на захиснику. Так, і мене розбирає Гаус. Так, де той м'яч? Ага, союзники поїхали з м'ячем. Так, падає овердрайв, мені здається, чи ні? Так. Так, м'яч у суперників. Ну, але в мене є овердрайв, і це може бути можливість доставити прапор. Якщо мене підстрахують союзники, звичайно. Так, забираю я когось підривником, бо я застряг між тими трупами і не міг рухатись далі. Так. Бачу, що тут хтось заникався. Зараз я його розберу. Поїду далі. Так. Прожимаємо аптечку. Так, є в мене гранатка. Кидаємо гранату, бо там їх було багато. А ну, граната лише одного забрала, іншого я забрав молотом нашим. Так. Так, бачу, є шафти, є вулкани. Зараз я трошки пограю і перевдягну свій захист. Бо поки що, може, ще зарано це робити. Так, ну. Трошки збив мені гром траєкторію руху.
Так. Зараз я заїду на їхню базу в тил. Так. Два шафти є, гаус. Ого. Ну таке в них трошки нормальні пристрої є в команді. Ну нічого, як я під'їду до них впритул, що вони зможуть мені зробити. Так. Так, кидаємо одразу гранатку. Забираємо підривником смоку. До речі, в смокі також підривник стоїть. Так. Розбираємо смоку. Так. Союзник підхоплює м'яча. Так, і мене забирає шафт підривником. Так. Половина команди в них також грає з підривником. Ну, що зробиш? Зараз підривник в топі. Хоч його вже і порізали трошки. Але все одно. Так, поїдемо наверх. Так, гранаточку йому. Так, нажимаємо аптечку. Так, знов шафт з'являється. Так, є в мене овердрайв, я одразу його прожимаю, бо в мене вже мало хп. Так, і мене розбирає смока. Так, поїдемо з лівого флангу. На зустріч суперника. Так. Так, купу гранат кинули туди, але не допомогло. Так, шафт, смока і гром, мабуть. Або рельсу залишити, не знаю. А, гаус ще є. Шафт, смока, гаус. Або вулкан можна взяти. Все-таки, мабуть, візьму вулкан, тому що я бачу, що вулкан розривна стрічка — це класний пристрій, і в нього є сплеш урон. Так, перезарядка закінчилась. Так.
Так, забираємо підривником шафта. Так, смока, вулкан, шафт. Зараз я зміню захист. Я думаю, що вони можуть також побрати захист, якщо я перевдягнусь. Вони поки що не перевдягалися, то я, мабуть, поки що також не буду. Так, гранаточку їм туди одразу. Нормально, забрав когось. Так, і мене розібрали. Так, м'яч підхоплюють союзники. От якби у нас була якась ізітка, яка б мене підлікувала, то я б, мабуть, би доставив. Так. Шафт мені половину ХП зніс підривником. І забрав мене шафтик знову підривником. Так, ну все, я бачу, що захисти від мене побрали. То я тепер також візьму захист. Так. Вулкан, шафт, смока. Беремо. Так. Шафт. Вулкан, смока. Все, тепер можна грати. То в мене не один захисний модуль не був вгаданий для цієї каточки. Там був магнум. Магнума тут немає. Так, гранатку кинув на низ. І я думав, що шафтик вже на моїй гранаті підірвався, але не там то було. Так, де м'яч? Ага, з лівого флангу. О, вже хтось і Теслу взяв. Нічого собі. М'яч на горі. Ну, я поїду на їхню базу. Може, якраз м'яч спуститься. Ого. Вже бачу, і молот є. Ну, я його забрав підривником. Так. Так, шафта підривник, то я дуже близько не поїду.
Нормально. Так, знову. Зачепився я за труп. Непогано. Так. Добре, хоч сулькою мене не вбили. Гранаточку. Трошки я промазав. Нормально, 2 кіли зробив хоча б. Так, а ну є тут аптечка чи немає? Є, пощастило. Так, ну таке враження, що велика дальність у рикошета. Хоча це берсерк, і в нього має бути така сама дальність, як у молота. Але мені здається, що я до нього так далеко не дістав би. Так, ну головне, щоб зараз союзники спрацювали і зірвали їм доставку. Пощастило. А це вже був такий собі дзвіночок. Поганий. Так, поїду через верх. Так, десь Тесла мені пробиття нанесла, чи що? Вулканчик, братик. Нормально забираємо. Потрібно підняти ту аптечку, було б добре, якби я до неї встиг добратися. Бо в мене вже немає здоров'я. Так, а ну. Так, і мене розбирають суперники. Ну, для цієї каточки я бачу, що нічия <laughs> був би навіть хороший результат. Як бачу, що в нас трошки команда слабша. Так. Гранаточку на низ кину. Нормально, трошки ХП зніс йому. Так, і мене розбирає гром. Так, вбив я смоку, але вона мене забрала підривником. Але ні, мене забрав гром, якого я навіть не помітив. Так. Ого, що твориться? Ну така жорстока заруба виходить, я дивлюся.
Так, гранаточку їм туди, бачу, вже хтось їде, шафт. А ну. Добренько, спрацювала граната. І що, це кінець каточки. Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов огляд на молот з адаптивною перезарядкою. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.